Незламний. Саме таким словом можна описати український народ, який століттями намагалися стерти з лиця землі. У нашій крові жага до свободи та прагнення відновити справедливість. Врятувати історичну та культурну спадщину України – таке ж важливе завдання, як і зберегти життя українців. Знай наше – новий проєкт Віоліті. Давайте згадаємо, що було на родючій землі, коли на ній жили та працювали десятки поколінь наших пращурів. А почнемо ми з самого початку. Чи знали ви, що трипільська культура існувала протягом майже трьох тисяч років, з середини шостого до середини третього тисячоліття до нашої ери? То був час, коли цивілізація Єгипту тільки зароджувалась, на території Месопотамії існувала в осередках, а на території сучасної України вже розквітали протоміста. Також у трипільців розвивалося землеробство, створювались керамічні шедеври. Трипільська культура завдяки дослідженням археологів стає зрозумілішою, але все ще загадковою та часто навіть містичною для наших сучасників. Розміри поселень трипільців вражають. Найбільшим є протомісто Тальянки площею чотириста п'ятдесят гектарів, в якому проживало до тридцяти тисяч людей. З п'ятого по четверте тисячоліття до нашої ери це були найбільші та й найрозвинутіші поселення в світі. Завдяки дуже теплому клімату, що панував у той час, у трипільців була можливість будувати двоповерхові будівлі. В той час вони були одними з перших у світі. Часто нижні поверхи слугували для зберігання знарядь праці та для утримання худоби. Окрім приміщень, де мешкали родини трипільців, існували великі будівлі культового призначення та навіть будинки, де збирались представники родин. Тобто за декілька тисячоліть до нової ери на території нашої країни існувало самоврядування. В залежності від призначення, від талантів та достатку господаря будинки прикрашались, про що свідчать знайдені керамічні моделі таких споруд.
Саме трипільці першими почали використовувати прості форми ткацького верстату поряд із культурами родючого півмісяця та вінча. Одяг того часу, звісно, не зберігся, але є всі підстави вважати, що він прикрашався орнаментами, схожими на той, що був нанесений на посуд. Приголомшливе підтвердження цієї гіпотези знаходиться в музеї міста Ржищева поряд із Трипіллям. Орнамент на вишиванках дев'ятнадцятого століття з експозиції музею повністю збігається з орнаментом трипільського посуду, знайденого під час розкопок. Жага до естетики у трипільців була непоборною. Відмінним прикладом слугує кераміка та посуд, які збереглися до наших часів. Трипільці майстерно володіли технікою обробки каменю та вправно управлялися з міддю. Знаєте, в чому ще не було рівних трипільцям? Цей народ своїми високими технологіями у виробництві кераміки випередив греків на три тисячі років. Вироби трипільців вражають своєю майстерністю. Ви тільки замисліться, як шість тисяч років тому можна було створювати такий глиняний посуд. Щодо історії розвитку трипілля існує безліч точок зору, часто вони суперечать одна одній. Але жоден дослідник не заперечує факту, що трипільська культура, передусім її мальована кераміка, є безсумнівним світовим феноменом. Чи згодні ви з таким твердженням? Залишайте коментарі та діліться враженнями. Ви тільки подивіться, вже тоді трипільці розписували керамічні вироби чорною, червоною, білою та жовтою фарбами, прикрашали складним орнаментом. Сьогодні трипільські мотиви відроджуються і втілюються в життя насамперед через моду. Багато дизайнерів знаходять натхнення у мистецтві давньої цивілізації. Їх творіння користуються неймовірним попитом у цілому світі. Нам дуже складно це зараз уявити, проте історики презентують життя в трипільському суспільстві як аналог золотого віку. Теплий клімат і родючі ґрунти, відсутність слідів військових конфліктів, високий розвиток технологій та високий соціальний статус жінок. То було суспільство, близьке до ідеального. Але будь-яка казка добігає кінця. У зв'язку з різкою зміною клімату і засухами всередині третього тисячоліття до нашої ери територію трипільської культури поглинули кочові племена ямної культури, що прийшли зі сходу.
На жаль, трипільці не змогли дати гідну відсіч. Трипільська цивілізація була одним із найбільш ранніх центрів розвитку планети. Не будемо стверджувати, що трипільці випередили світовий цивілізаційний процес, однак безперечно те, що вони перебували у його витоків. Зв'язок часів між трипільцями і сьогоденням простежується і в любові до естетики, і у вимогах до якості виробництва товарів та послуг, і, найголовніше, у непоборному бажанні жити у мирі та злагоді. А ще трипільській культурі властивий високий статус жінок. Більшість дослідників вважають, що там панував матріархат. І справді, переважна більшість статуеток зображають жінок. Роль чоловіків у цьому суспільстві була маловиразною. Отже, при зіткненні з войовничими племенами гідної відсічі дати не змогли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте залишати коментарі. Давайте разом обговорювати цікаві факти нашої історії. У наступному випуску подивимось на Україну часів бронзової доби.